Ми вважаємо, що люстрація в країні має продовжуватися, бо до сьогодні по багатьох містах і селах люди бачать ті самі регіоналівські морди, які сидять, як при Януковичу грабували, так і зараз продовжують грабувати. Навіть партійні квитки не поміняли. В Кіровоградській області губернатор Кузьменко сидить, який голосував за диктаторські закони 16 січня. Я питаю, чому він досі не люстрований? Я питаю, чому в Міністерстві транспорту заступником міністра ярий ватник Кава сидить? Чому у Міністерстві внутрішніх справ сидять ті, хто теж мають бути люстровані тощо? Тобто у нас закон про люстрацію фактично сьогодні не діє, а ми вважаємо, що не треба прикриватися війною, а очищувати владу від тих, хто дискредитував країну і працював на банду Януковича. Що стосується цього законопроекту, Президент – Верховний Головнокомандувач. Верховний Головнокомандувач каже, йому треба люди, яких він хоче поставити на відповідальні ділянки для того, щоб відбивати агресію Росії. Ми не маємо права відмовити Верховному Головнокомандувачі у виконанні його конституційних повноважень. Якщо він вважає, що та чи інша людина закриє ділянку фронту, він несе за це відповідальність. Наше завдання як парламенту простежити, щоб цією нормою закону не скористалися проходимці, щоб Президент не поновив на посадах, а я навіть не припускаю цього, щоб на посадах були поновлені ті, хто вбивав людей на Майдані, хто вчиняв злочини Януковича. Але треба привести до Міноборони на керівні посади воєначальників, які здатні керувати і забезпечувати перемогу над ворогом. Слава Україні!